Хімічний вісник. У наші часи, мабуть, вже кожен знає, що існує такий благородний метал, як золото. Яке ж відношення воно має до хімії? По-перше, золото – це не просто благородний метал, який посідає в періодичній системі Менделєєва під сімдесят дев'ятим атомним номером та іменується аурумом. Золото міститься не тільки на поверхні землі, а й у воді. Зокрема, в одній тонні води Світового океану міститься сім міліграмів золота, а загальна сума цього дорогоцінного металу в водах океанів становить десять мільярдів тонн. Золото присутнє і в організмі людини, приблизно десять міліграмів міститься переважно у кістках. Загалом золото має ще й різні відтінки, що залежать від металу, який додають до золота. Наприклад, фіолетове золото отримують шляхом сплаву алюмінію з золотом. Чорне золото отримують шляхом сплаву хрому, кобальту із золотом. Рожеве золото отримують шляхом сплаву міді з золотом. Біле золото отримують шляхом сплаву паладію, нікелю з золотом. Синє золото отримують шляхом сплаву індію із золотом. Та ще багато різних кольорів.